Дорогі друзі, глядачі, покажу вам клуб на хуторі вже покинутий. Коли мені було 6 років, в ньому ще кіно крутили. Все було викошено, гарно і красиво. Приїжджав до бабусі, ходив дивитися. Бачите, що залишилось? Обігрів, який був. Вон сцена. Ластівки літають. Отак от. Все було. Екран тут був. Все функціонувало. Цього не було зарощого. Дуже було прекрасно та чудово. Зараз все покинуте. Отакий він вигляд має з іншого боку. Колись тут був, тут паркан був. Все було викошено, загорожено. А зараз має такий вигляд. Ну, а це магазин був. Тут теж нічого не залишилось. Ставок уже зарощі. Тут був піщаний пляж на цьому місці. Зараз, бачите, все як поросло. А ось люди займаються бізнесом, вирощують квіти. Гладіоли создається. Отак от. На далекому хуторі молодці трудяться. Хочу ще вам показати, скільки карася гуляє. Чи видно вам, чи ні. Поверху плаває, бачите? Природа дуже тут гарна. Це батьківщина мого батька. Зараз у нього пасіка тут знаходиться, стоїть. Так що таку вам невеличку екскурсію провів. Підписуйтесь на канал, слідкуйте та бережіть себе.